Доброго дня! З вами пан Генрік Боварський, пан Генрік Редієцьенсу, Олександр Володимирович, як хочете. Сьогодні у нас куштування книжок Євген Плужник не дула. Отже, за традицією куштування книжок. Я пропоную довго не затягувати, починати. У нас на сьогодні 5 сторінок, і я роблю такий собі висновок, ревізію. Да, ми давно не читали класіку, тому чому б не почитати класіку? Отже, перший розділ, я так розумію. Після морозного вечора на дворі густе, душне повітря, фоє, вялило груди. Здавалося, не дихаєш, а п'єш щось п'янке. Та тепле, з чого солодка молость розтікається по всіх членах, а рухи стають повільніші та округлі. Тут багато таких цікавих зворотів, котрі там вілило груди або там солодка молость, Протираючи пітніла пенсне і щороку когось перепрошуючи. Щокроку вибачаюсь, Іван Семенович протисся в куток до глибокої стіні ніші. І круткозоро мружачись, неуважно роздивлявся звідти на широкий людський потік, що ринув поза нього, оповитий терпкими пахощами косметик та розгаряченого жіночого тіла. Селяві, селяві, вже не манш пасіч жур. Одноманітне, як бджіл, гомін, коли не розрізняє вже вухо окремих звуків і голосів. А хвилинні напливи тиші сприймає як щось боляче і неприроднє, широкими хвилями котився звідусіль до ніг Іванові Семеновичу, притишуючи в нім ту досаду, що не знає, з чого обгорнули його, скоро він вступив до театру. О, так це біля театру. Він жалів на свою згоду е та змарнувати, так змарнувати вечір. Адже ні розваги, ні відпочинку він не потребує. І залюбки сидів би тепер у себе в кімнаті щось роблячи, а то і просто читаючи. Ну, прям як я. Хоча й допрота піти в театр, але в нас тут немає театру. А замість того, мусить він надіти тут майже 4 години, слухаючи, аж ніяк не цікавої йому музики. Ні, конче треба. Зараз же відшукати куницю і намовити його вертати додому. Хай він собі разом без нього Івана Семеновича тішить свою музичну натуру. І Іван Семенович хотів уже втиснутися між перехожі пари, коли почув, як хтось м'яко взяв його за ліки. Повинен сказати, що стиль дуже навіть стильний. Хоча, знаєте, навіть коли от я читаю класику, я все одно дивним чином помічаю якісь. Синтетичні, якісь негаразди, в сенсі, що можна було б краще. Хоча, давайте так, я буквально сьогодні знімав письменницький свій блог, і такої графоманії ще й не бачив ніхто тут. Хоча б видно, що людина Ну дійсно уважно ставилась, хоча поки що мені більше подобається майстер корабля. Але мені тут подобаються деякі цікаві прям, експериментальні рішення. Тобто. Мені важко поки що сказати, але я би сказав, що кожен і майстер корабля і оцей от недуга достойні свого. Окей. З нами на події Іван Семенович в опері, пролунав позад нього глибокий, співливий баритон. Про квітком просягаю, що бачу вас тут чи не вперше. Іван Семенович насупився і різким рухом звільнив свою руку. З усіх своїх співробітників найменше хотів би він побачити його погорливо і. Певен цього Іван Семенович ворожило до нього спеця, від кого засіди так приємно тхне дорогими цигарами, а тепер, здається, ще й алкоголем. Вас так це дивує? не півобернувся Іван Семенович. Навпаки, наспівав насмішкувати звірятин. Навпаки, дорогий Іван Семеновичу, тільки радує, значить, людство зовсім добре ведеться, коли і ви, так обтяжені турботами про нього, починаєте жити культурним життям. Тобто досі жив не культурно. Най найкращий жарт Найкращий жарт у всій класичній літературі. Тобто досі я жив не культурно. Окей, це, це реально смішно, мені подобається. Ну от ви вже й гніваєтесь зажурена притяг звірятин на лагідною усмішкою вузки, ховаючи по насмішку, що бриніла йому в голосі. Я не зумів висловитися. даруйте, але ж, дорогі мій, ви чудово розумієте, що я хотів сказати, і будемо щирі, цілком зі мною погоджуєтесь. Не сперечайтесь, не сперечайтесь, замахав він на Івана Семеновича пухкою з широкою обручкою рукою. Ну, покажу, що він женатик, женатік, розумієте? Хай хоч сьогодні буде між нами мир, до речі, і здибилися ми на такій не... нефтральній ґрунті, в оточенні правовірного пролетаріату. Пролетаріат. Іронічно додав він широко театральним жестом в театрі, показуючи на публіку, що круг них юрмились. Пролетаріату, мимовіря, про... перепитав Іван Семенович, уважніше на навкруги. В кожному разі 900% з них члени проспіл, Трудова маса, так би мовити. Повз них Господи, тут бувають такі складні слова, і я одразу не можу їх розпізнати своїм оком. знаєте. У них вилискуючи напомадженими головами і нафарбованими губами. Просто, я не знаю, жінки взагалі напомаджують голови. Що, ну, тобто, тут просто так звучить, ніби э, людина одночасно і напомадила голови, і нафарбувала губи. Ну, це, скоріше, чоловіки напомаджують голови, і жінки нафарбовують губи. Ну, так, чисто теоретично. Голими плечима і дорогими самоцвітами, лаками, нігтів і лаковими черевиками сунула публіка оперованих прем'єр. Тут як бути і чоловіки, і жінки щось непонятне. Жінки що прийшли сюди не тільки слухати музику да й показати своє обрання, а може і вільні відобрані плечі та спини, е, випинаючи стегна, мірно похитували свої м'які пушні тулиби на тонких до коліна відкритих ногах. Угу. Ну, це, я так понимаю, на до коліна відкриті ноги, це така собі радянська еротика, правильно? ж? Е, наче пригортаючи їх. Хилилися до них золотозубі, коротко короткоштані чоловіки, такі неподібні до тих, кого знає і з ким працює Іван Семенович. Це золотозубі, да, це був свого часу тренд. тренд, так сказати. Приємне почуття окремішності і злої ворожості до всіх навкруги обгорнули його. Приємно, до речі, це знаєте, я можу зрозуміти головного героя, коли ти дійсно ненавидиш всіх, але так приємно від цього, таке цинічно ненавида. Він дивився на них як на щось дивне та застаріле, що вже давно мусило зникнути геть з життя, і, безперечно, знося зникло з полі його зори. Так, йому давно вже не випадало бувати в таким товаристві. Ті, кого бачить він інколи, ін... навіть не інколи, а інколи. Під час з'їздів або якихось зборів у цим самим театрі так мало нагадують всю цю публіку. Серед них не буває цих пишнотілих самицьові. З низькими чолами над густо підведеними очима, цих задишливих бресклих. бресклих да? Дуже багато цікаво слів. Цих задишливих, брескливих чоловіків з перснями на пухких неробочих пальцях, щоб ви розуміли, колись персні були трендом, колись у чоловіків, ну, не зараз. На жаль. Іначе шукаючи тих. Близьких і знайомих Іван Семенович подивився понад головами натовпу. Ну, Цікавий тречупис, я так думаю, ще й персні, і все це все дуже цікаво. Своїх шукаєте, зрозумів його звірятин. Ваші не тут, ваші вище. І він показав очима на широкі сходи в кінці фоє. А тут ви шановна публіка партеру, не б по вашому, а? Але ж цікаво, вашим ворогам і відтепер належить кращі місця в театрі. А в житті, ну, в житті, втім, знаєте, це залежить від того, як життя розуміти і що від нього вимагати. Спіч. Міркуємо так, мати змогу задовільняти свої потреби, я, звичайно, говорю не тільки про елементарні потреби, голоду там чи що, а й завищі, духовні. Ой, селяві-селяві. Хіба не прагне цього кожен з нас? А це значить бати за те, щоб мати потрібні до цього засоби, тобто прозаїчно кажучи гроші. Шарман. Ай, вибачаюсь, я тут трошки агресивно ставлюся до звірятина. Може, колись це і буде якось інакше, а тим часом це так. Ао, відсилка на, на ідеологію соціалізму, повага. Ну, Тобто, для тих, хто заобразить, той. Себе і от коли я маю цих засобів більше, коли я можу задовольнити свої потреби краще за інших, хіба не краще місце посідаю я в житті? Оу, я не знаю, цей звірят реально викликає огиду. При тому, що він не зробив нічого поганого, але він викликає огиду. Я вважаю, це майстерність викликати огиду буквально вже на раз, два, три, чот... на четвертій сторінці. Іван Семенович здивований мовчки поглядав на свого весільника, А той, притишуючи свого баритона, казав далі, все серйозніше, а може, і глузливіше. Ну а хто ж має найбільше з цих засобів? Вони не ну і ми, як, наприклад, спец спеці. Я не кажу з нас як. Є... Тут я не розумію трохи, знаєте що? Тут написано вони не. Типу, це е, оборваний непотріб. Чи це якесь поскрисання неб? Мені здається, що це не потріб. Хто ж має найбільше цих засобів? Вони неб. Ну і ми, от я, наприклад, спеці. Я не кажу за нас, як за соціальну групу, чи що. Може, як клас, ми вже і помираємо. О, ха -ха -ха -ха. Але ж доки весь клас помре, о, Господи, чому мені просацівала школа? Кожен з нас стигне смак і досхочу нажитися. Я не знаю, як описати цього звірятина, але мені дуже подобається ця книга. Думаю, що майстер корабля і ця книга, вони ну, на рівному у мене стоять. Він замовк і враз роблено, як здалося, Івану Семеновичу засміявся. Уявляє, якої ви тепер думки про мене? Міщаний нище. А, міщане нище. Вау, класне слово. Знаєте, що мені нагадується, як я колись читав квалаті Пітроній не викликав у мене огиду, він, скоріше, викликав у мене одночасний і захват, і огиду. І от щось тут таке ж саме: от перші емоції викликає звірята. Он для мене такий же яскравий персонаж, як Петроній і Сквовадіс. Хоча тут Іван Семенович теж не, не, не безразлічна натура. Ми дивимося на все це його очима. І він скоса позирнув на Івана Семеновича. Це, до речі, п'ята сторінка, ми потихеньку закінчуємо. Якимсь дивним поєднанням щирого, неприхованого призирства та страху світилось його сірі, а зблизька, власне, безбарвні очі. Боже, класіка сказати, що у персонажа безбарвні очі. І я цим тим ж грешу, всі цим грешать, що у персонажа безбарвні очі. Ой, господи, ну це насправді правда, коли людина така собі, то у неї реально чомусь безбарвні очі. І чого він в'язне до мене? з досадою подумав Іван Семенович, стримуючи себе, щоб не відповісти так, як хотілося. А ми знаємо, як йому хотілося відповісти. Адже знаєш, я не люблю його. Я не люблю тебе. Ти знаєш про це? Ні, краще я піду, скінчив він голос, не виступаючи з ніші. Куди ж ви? До залі ще не пускають палити. Ну, то і я з вами. От вредний капець. І звірята, взявши його під руку, обережно мов жінку, що ти собі дозволяєш? Он тебе не любить! Он тебе не кохає. Ні, звіря. У мене аж соплі потікли, я вибачаюсь, повів крізь НАТО. У Укоріння було душне і напалене, а що можна ще очікувати? Хустіх хвилі цю цю нового дима знімалися до стелі. Сінювати з сірим серпанком, о, да, який опис, обгортаючи електричні, лямпочки. Лямпочки, господи. я Зараз а, я зараз в естетичному вайбі, таку, в естетичному екстазі, лампочки вгорі. Через те обличчя курців видавалося землистими і неприродними кислявими. Ну, взагалі, це звичайний стан курців. Так, на цьому наша п'ята сторінка закінчилась. Це, якщо вам цікаво, що це за видавництво, саме цей, тут написано кондор здається, да? видавничий дім кондор. О, така книжечка. Що я можу сказати про цю класику? Ну, одразу ж, давайте так, майстер корабля у мене викликав менше емоцій, для того, що там більше такого на початку оповідального характеру, тобто там більше оповідається про ситуацію. Там такі, якби. Передмова тут більше дії, більш одразу ж такі хоп, хоп-хоп захопили увагу. І в той же час опис дуже наст... я б сказала, що це абсолютно різне. Майстер корабля» — це одне недуга це зовсім інше. І я сказав, що я від обох вас турги. Ну, в принципі, з класіки, іноді важко буває, не угодити мені, так сказати. Але буває і таке, тому я уважно слідкую, щоб книга мені подобалась. Якщо книга мені не подобається, я не дочитую її до кінця. Ну, цю насправді буду читати. Тож, а на цьому я би хотів подякувати всім. Ось такі були куштувані книжок. А от напишіть, до речі, як ви ви прочитали таку книжку до кінця? Як вам особисто цей стиль? Це оповідання, так сказати, стилістика оповідання. Буду дуже вдячний коментарям. Можете писати, які книги ще почитати мені Асавистак покуштувати. Якщо я їх ніколи не читав, то я обов'язково скуштую. А на цьому все. Дякую, Генрі Бавацький, Генрі Крадіє Сенце. Щастя, здоров'ячка, щастя здоров'ячка, миру над головою, натхнені і гарних книжок.